Анна Щербина народилася в Запоріжжі, отримала освіту в Одеському художньому училищі і в Київській національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Також вона брала участь в багатьох самоорганізованих ініціативах типу «Сквоту Йод», «Хаят» і таке інше. Треба сказати, що Анна Щербина напряму начебто не працює з регіональною ідентичністю. Тобто дуже важко сказати, що саме запорізького в її творчості. Проте мені здається, що її роботи, вони характеризують якраз дуже такі типові патерни для регіональної свідомості, от якраз Південного Сходу, до якого ми відносимо Запоріжжя. Основними темами творчості Анни Щербини є феміністичний напрямок, робота саме з феміністичними темами і робота з академічною освітою, власне, критика академічної освіти. Це дуже цікаві моменти. Зв'язок з регіональною ідентичністю, на перший погляд, неочевидне. Але при тому мушу сказати, що, наприклад, теж звернення досить активне до феміністичної теми, до феміністичного дискурсу, він пов'язаний в тому числі з тим, про що дослідники регіональних ідентичностей, власне, говорять, коли вони говорять про ці дихотомії, про ці протиставлення, наприклад, анархія, самоорганізованість, патріархальне, колективне і так далі, і так далі. Тобто дуже багато таких різних маркерів, які вказують на те, що, по-перше, Анна Щербина схильна якраз до колективних дій, вона також сама на цьому наголошує, причому ці колективні дії не завжди мають там, скажімо, спеціалізацію або специфіку як жіночих груп. Хоча жіночі проекти, жіночі групи також для неї характерні. Наприклад, «Печера Золотої Троянди» 2019 року в Клозері. Цей проект об'єднав якраз жінок-художниць, які осмислювали якраз жіночність в контексті соціального і культурного сприйняття. Другий момент, коли ми говоримо про розмову про академічну освіту і про критику цієї академічної освіти, академічної традиції в творчості Анни Щербини, це також, мені здається, дуже характерна річ для художників і художниць якраз зі східно і східного і південного регіонів, тому що, власне, це робота з радянською спадщиною. Тобто радянська спадщина, яка є не тільки незручною і такою дискомфортною, але і ще і такою, яка впливає постійно на нас, яка закостеніла, яка не піддається якимось зрушенням. Тут мається на увазі, перш за все, академічна освіта. Звісно, альма-матер Анни Щербини найкраще тому свідчення, тому що якраз там зберігається якраз така радянська і пострадянська система викладання. Але Анна Щербина не зупиняється тільки на цьому. Вона також аналізує, перепрацьовує, опрацьовує якраз багато візуального матеріалу, який вона залучає з музейних колекцій. Наприклад, вона працювала в рамках проєктів «Метод фонду», такої також самоорганізованої ініціативи, де досліджувала якраз цей академічний рисунок і його парадокси, скажімо так. І так само вона працює з великою кількістю радянських таких самовчителів, таких методичних рекомендацій про те, як навчитись малювати, які також спрямовують саме на реалістичну манеру, на академічну манеру, зовсім не даючи простору для ідей. Власне, ця робота зі складною радянською спадщиною, власне, переосмислення її, трансформація, змінення, вона якраз спрямувала Анну Щербину до співпраці з ініціативою ДНД, ініціативою, яка багато працювала з музеями Сходу в 15-18 роках і об'єднувала, власне, дослідників, митців, мистецтвознавців, кураторів. І, власне, ця ініціатива так само вплинула на творчість Анни Щербини, на мій погляд, тому що вона стала якраз таким також голосом Сходу.